Привіт, друзі, я вас вітаю. Чути музику, це не моя, це моїх сусідів, тому що вони вирішили, напевно, доповнити більше музикальної динаміки в відео. А поки відео грає і музика, то я вам розкажу про дейцію Campanulata, або дзвоникова, та, яка ось росте перед нами. Розквітає вона одна з найперших дейцій в моєму саду, точно. Подивіться, яка вона прекрасна. Вона, дивіться, сама ніжність. Ось, бачите, її вінчики самі. От, червоні. І, коротше, нові прирости. Звісно, як всі гортензії, дуже любить її тля. Ви знаєте, самі філадельфуси, чубушники — це просто улюблена страва. Для них будемо травити, тобі хана. Підеш разом з руським кораблем. <laughs> Коротше. От. Вона в мене другий день, ой, боже, день, ну да, ну, другий рік. Ця дейція росте вже з минулого літа. Дуже красива, граційна. Подивіться, просто яка вона красива. Квіти такі середні більш-менш, десь може сантиметрів по 3, я думаю, плюс-мінус. От, але дуже гарні. Вони мають легкий аромат, якщо просто понюхав разом з вами. Ненав'язливий такий, ну, коротше, дуже класно. Потім по обрізці дейції я вам розказую, як правильно це робити, якщо ви ще не знаєте. Ну, нічого такого складного, але все рівно хочеться подивитися, правда? Думаєш, там, особливо коли дивишся, там обрізка, там, або там ще щось там, тобі зразу там, коли пишеш статтю, там купа різного мотлоху, історія обрізки, на що це робить, коли, хто перший зробив. Тут раз, два і все. Отак ось. Коротше, отака дейція. Вона любить сонце, вона абсолютно буде вам вдячна за рясний полив. Забудете, пробачить. В неї щире серце, відкрита душа, сильна нервова система. Тому кампанулати дейції, вони абсолютно вам будуть гарними компаньонами в японських садах, в невеликих садах, тому що вона досить компактна. І взагалі де завгодно. Навіть можна вирощувати її в кашпо. Нічого страшного в цьому немає. Головне вирощуйте. Па-па.